Ми що, приїхали люди получив?
Автобус.
Автобуси сорок два чоловіка і троє
А сім'ї теж, сім'ї теж не хлопці, так?
Троє, так. Чи троє жінок, чи там з дітками, чи як, я не знаю. Юля, а чого ви не сказали? Я би вас забрав?
А, а мені Назар сказав з хлопцями, і я не знала.
Ну що, буксирами приперли корабель до стінки, висадили групи захвату, вибили нам ілюмінатори, закидали світлошумовими гранатами. Ну, командир прийняв рішення, щоб не було жертв, тому що там, ну, в принципі, опиратись було, ну, було просто було безглуздо.
Ну і протягом сьогоднішнього місяця
От. Дав команду нам вийти на верхню палубу, ми вишикувались, подякував за службу, ми вийшли з корабля, сказали нам за годину зібрати речі, ті, хто там, хто нас брав. От. Ми зібрали речі, вийшли на стінку, заспівали гімн України і розійшлись по домах. На другий день прийшли, ще позабирали дехто свої речі, вже корабель стояв, його затягнули вже в Південну бухту, там між росіян. Ми забрали останні речі свої. Ну і, в принципі, сиділи, чекали. Ну, прийшла, командир, мабуть, три дні назад мені зателефонував, сказав, що є надія, що корабель нам віддадуть. Ну, радощів не було меж, дружина підтвердить. <laughs> Я там від радості, як кажуть, от, вісім років все-таки віддати кораблю, піднімати, як, як дитину з самих сходових випробувань, це все-таки чогось варте. І хлопці скільки тоді душі вклали, тим більше, почнемо з того, що у нас дві третини екіпажу на ньому практично жило.
Можна?
Більше? Може, йдемо?
Та з усіх, з усі, з усієї України.
Ну, ми з всієї України, можна сказати. Ми от з Житомирщини.
Ми житомиряни з дружиною, з Житомирські.
Угу.
Ну, хлопці, звідки, блін? А ну, ну. Давайте, Миколаїв, далі. Суми, Одеса, Чернігів, Рівне, Кіровоград,
А в Тернополі, а в Тернополі хтось був?
Є з Тернополя, є.
Вінниця, о, та з усієї України.
Ні, ніхто не були. В Тернополі не були.
З усієї матінки України. Ми зійшли, заспівали гімн, а там вже. Славутич, Славутич нас подякував нам за те, що ми трималися, тому що Славутич ще день протримався. Йому трошки легше в нього.
А скільки ви загалом трималися днів?
Ну, вважайте, ну, з першого березня, третього, третього, ну, з двадцять восьмого це все почалося, третього нам, третього нам офіційно команда Чорноморським флотом, це чув на власні вуха, е, оголосила нам ультиматум, що буде нас в п'ять ранку брати штурмом.
двадцять восьмого, двадцять восьмого лютого до двадцятого.
Коли командир дав команду всю зброю здати в арсенал, щоб не було людських жертв, ми озброїлися палками, щитами, пожежними рукавами, там, ну, всім, чим тільки можна було боронитися. От, ну.
Я ще хотіла по соломі подивитися. Я думала, що там театр.
То, то йди.
Та вже хай зустрічає.
Ласкаво просимо в Тернопіль. Ну і щасливої дороги вже далі в кінцевий пункт. Дякую.
А то місто Тернопіль таке файне?
Надзвичайно.
Надзвичайно.
Зробимо екскурсію, все нормально буде.
Ну ми перевіримо.
Це люди, які до останнього не здавалися і не здались. Дуже переповнюють почуття гордості за наших співвітчизників, які дійсно достойно представляли нашу державу і тримались до кінця.
Ясненько.
Безпосередньо ми завжди підтримуємо таких людей, які дійсно представляють гордість нашої країни. Ми завжди раді їм, ми, Тернопільський автомайдан завжди виступає за єдність країни. Тобто, незалежно де ти живеш, на заході чи на сході, на півдні, на півночі. Ми завжди раді будь-яким нашим співвітчизникам, гостям з інших міст. Також ми будемо приймати кримчан, які безпосередньо попросять нас про дану допомогу, яку їм потрібно.